Вітаю вас, добрі люди! Сьогодні у мене для вас наступне повідомлення. Попередні повідомлення ви можете подивитися на моїй сторінці у TikTok, також в Інстаграмі або на YouTube сторінки. Наступне повідомлення таке. З середини січня до середини квітня країна і люди будуть перебувати фізично та емоційно в такому самому стані, як і перебували попередні 2-3 місяці. Але цей період наступний ми усі будемо відчувати, як нібито він минає дуже-дуже швидко. Будуть отакі відчуття, нібито час плине дуже швидко. І у квітні приблизно біля 14, 15, 16 числа, біля оцих от чисел, дат, стануться дуже різкі зміни, коли їх начебто не очікували. Стануться дуже різко. І ці зміни будуть саме на найкраще. На найкраще. Перед цим відбудеться якихось дві події, які посприяють саме для того, щоб зміни сталися на краще. Да? Тобто той момент, це виглядає отак от, нібито дорога, яка асфальт, він увесь розвалений, да, руїни, немає зовсім нічого гладенького. Великі такі стоять, оце асфальт повалений такий, да, наверх. І по цьому асфальту, отак по колдобінах мчить машина на великій-великій швидкості. І різко зривається з обриву. Зависаєм, час зависли над обривом, дуже страшно, але стрибаємо, і відчуття як такої невесомості, да, як пір'їночка така, плавнесенько так приземляємось. І асфальт, дорога – це життя, такі дуже гладка, гладка, чиста і красива. Да? Тобто ви зрозуміли. Да? Оці наступні 3 місяці будуть у нас такими, як і попередні 2-3. Потім буде таке різке, нібито зависання дуже короткочасне. І оті числа, що я назвала, стануться різкі зміни на краще.